Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка. Ну що ж, останні події не залишають нікого байдужими. І так, Б Н Р, Білгородська Народна Республіка. Да? Для них у тих запорєбрикових не так сталося, як гадалося. Тут бац і все. І вже у вас не тільки вам Л Н Р і хто там ще Д Н Р, а ще й Б Н Р. Ну, якщо ви любите ці, будь ласка, але на цей раз не по-вашому. І так, Білгородська Народна Республіка, Легіон Свобода, там ще якась організація. Вони на зараз оп'янені по тузу чаш успіхом. Бачите, туз чаш. Дев'ятка жезлів. Ну, вони тримають якось так вушка на макушці, да? Вони оглядаються назад, да. Вони зайшли, ну, вони на своїй землі, по-перше. І так коротенько подивимося, вони будуть до побєдного, до побєди по шестерки жезлів. До победы. Храм не построить в одиночку. Трійка пентаклів, ви бачите? Вони будуть там святкувати цю перемогу. Там поки що у цих формувань, які працюють у Білгородській області, в них все хорошо. В них десятка дом, повна чаша, їх будуть, до речі, гарно дуже зустрічати. А от для цих запорєбриків це страшний суд. Настав страшний суд для тих, хто е, визволяв українські землі. Тепер їх визволяють. Тепер визволяють російські землі. От чомусь цей король, я не працюю з перевернутими, король жезлів, яке позначає політика, да? Все провалилось для вот этого короля жезлів, який там правив. Бачите, він перевернутий. Всі гроші висипляться, все, все. Тому що іде визволення цих земель по страшному суду. Це малося так стати. Це дуже довготривалий процес. Це суд над тими, хто напав першими. Да, вони мають через це також пройти.
Давайте тепер подивимося. Перемога. Чи будуть вони зустрічати підтримку від народу? Ну, в принципі, в принципі, в принципі, буде їм важкувато, звісно. Вплоть до того, що без підтримки всієї країни можливо і погано закінчитися ця ситуація, тому що можуть бути тут і направлені, ну, серйозні військові, будьте уважні, хто там Б Н Р. І... Але ситуація, жертви будуть, да, будуть жертви. Ситуація може ще по цій карті і затягнутися, тому що це все йде по страшному суду, як без жертв. Далі дивитися ми не будемо. Ну, давайте подивимося, як саме керівництво цієї території, яка напала на Україну, відноситься. Ну, це... А їм по барабану. Жизнь удалась. Те, що твориться в Білгороді для тих керівників цієї країни, яка керує оцим, як вони її називають, спеціальна військова операція, а насправді це агрес-, агресія проти сусідньої країни. Те, що в Білгороді, їм по барабану. Далекі отношения. У них вони собі сидять там в своїх теремах, їдять сладко, п'ють вкусно. Е, їм ця ситуація, ну, як то кажуть, цим тухес. Да, хто знає, той і знає переклад. Головне, щоб денег їй туди не забрасувати. Король матеріального мира. В них на першому плані йде фінанси. Ну, ось, танцюють, як дурачки, паж. Не делай того, чего не умеешь. А вони не можуть розрулити цю ситуацію. Розумієте, на сьогоднішній? В них вже нема ким, одні пажи. Одні пажи, а ті пажи закладують за воротник. Хтось тікає із пажів, да, з цієї країни, багато хто повтікав по шестерки мечей. Ну, осталось їм, да, от, утримуватися лозунга «І один в полі воїн». Розумієте? І один в полі воїн. Якихось вони направлять туди, але вже їх буде не вистачати. І порада їм не в'язуватися в цю боротьбу. Виграш тут дуже сумнівний, тому що ми бачили попередньо, що, ну, хоча і будуть жертви серед цих е, визволителів Білгородської землі, але там увінчається перемогою.
На який час, на який термін? Певний термін, перемога. Ми дивимося травень, кінець травня. От. Тому оцим всім верхушкам їм поки що сугубо паралельно на це все. Їм би розгребти то, а що ж насправді, про що вони думають, ті верхушки? Про золото, про здоров'я. Як би оце, знаєте, поглуп, наївний, вони навіть не бачать, по дурачка включили, дурачка включили і будують якісь такі плани, знаєте, в які Бєлгород взагалі не ходив в їх плани. Тут три дороги, три шляхи. От одна з них може на Бєлгород, якщо туди підеш, там медвідь там зарубає. Він стоїть і думає, так, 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 цей план не годиться, тут дерево зрублене, тут ніяких плодів не дасть оцей поход сюди, направо. Треба або сюди, до моря, або туди, в кареті. Карету мені карету. Ось такий розклад получився, як той часький, да? Карету мені карету. От хтось там теж думає, карету мені карету, як би здриснуть від всієї цієї ситуації. На цьому у мене розклад цей закінчився. Всього вам найкращого, нам спокійних часів, українцям, хто тут залишився на цих територіях. Ну, а їм все по суду Божому. З вами була Ірина Литовка. Підписуйтесь, ставте питання, тисніть на дзвоник, ставте лайки. Ну, це стандартні фрази, але без них нікуди.